Бажаю здоров'я, дівчатка! Вчора я вам обіцяла показати свій виріб. Мені потрапила до уваги схема накидки. А я вирішила перев'язати, зв'язати таку туніку. І мені так сподобалось цей візерунок, що я почала ще один. Сюди йде небагато пряжі, а в мене ще там є залишки. Він один однаковий, він без ростка, тільки з підрізами йде. Це в мене єдине місце, де я можу знімати, <laughs> показувати речі. І я надіюсь, що він вам сподобався. Це так теж хлопок Ярослав. Ну, він мені дуже подобається. Дирявий, як зараз дуже модно. Реглан зверху. Ось. Я обв'язала, бо мені не хватило ниточок. Так само і знизу. Тут я не обробляла. Так і повітряна, повітряні арочки і є. Так, також отакий рукав. Якось так. Дякую, що ви дивилися. Здоров'ячка вам і тихого, тихої ночі.